Тема сьогоднішнього уроку – це лабораторна робота номер 2. Тема цієї роботи – дослідження коливань нитяного маятника. Для початку давайте переглянемо відеофрагмент, де розповідає про цю лабораторну роботу номер 2. Дивимося, а потім продовжимо за симуляцію та за зошитом.
Не погоджені дослідом, матір'ю всякої достовірності, безплідні й сповнені помилок. Леонардо да Вінчі. Тема лабораторної роботи номер 2. Дослідження коливань нитяного маятника. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання. Два невеликі за розмірами тіла різної маси, котушку ниток, ножиці, лінійку, штатив з муфтою та лапкою, секундомір, важільні терези, набір важків. Закріплюємо тягарець на нитці і підвішуємо до кільця штатива. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на 2-3 см, відпускаємо та вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань. Повторюємо дослід для амплітуди коливань, що дорівнює приблизно 5-6 см. Отримані результати заносимо в таблицю. Проводимо дослідження залежності періоду і частоти коливань тіла від його маси. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на 5-6 см і вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника більшої маси. Довжина нитки і число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю. Робимо висновок. Проводимо дослідження залежності періоду і частоти коливань маятника від довжини нитки. Виготовляємо маятник з довжиною нитки 25 см. Відхиляємо його на 5-6 см від положення рівноваги та вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника. Аналогічно проводимо дослідження для маятника довжиною 40 см. Маса тягарця та число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю, робимо висновок.
Так, ну, зрозуміло, що тут, скоріш за все, не все зрозуміло вам. Давайте розбиратися.
Порядок виконання. Вам спочатку потрібно дати відповідь на запитання, що називають періодом коливань маятника, формула обчислення періоду коливань, нагадую, що таке період коливань, це час, за який маятник робить або інше тіло один повний оберт. Знаходиться як час поділити на кількість коливань. Частота коливань – це скільки обертів робить тіло за одиницю часу. Частота коливань – це V, або в деяких довідниках N маленька, це M поділити на T, зворотній. Далі ви повинні в цьому зошиті алгоритм ми, як завжди, не записуємо, це не потрібно робити. Далі потрібно опрацювати з першій таблиці. Нам дана амплітуда коливання. Спочатку проводимо 3 см амплітуда, потім 6 см. Довжину нитки в нас в нашому досліді можете одразу записувати 0,7 метра. Ми зараз порахуємо час коливань. Для цього відкриваємо віртуальну лабораторію. Зараз вона у вас на екрані. Це лабораторія ПХЕТ. Так, зробимо ось такий маятник. Так, маса, як ми записали, 0,7, ми записуємо. Амплітуда в нас перша на 3, тут 2, на 3 сантиметри. І починаємо рахувати 15 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вийшло 25,3. Так, тут у нас 0, тут у нас 7 було, так? А тут 25,3. Тут для другого досліду ми повинні змінити амплітуду нашого маятника на 6 см.
І також рахуємо 15 коливань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У нас вийшло 25,4. Тож 25,5 запишу. Далі, щоб розрахувати період коливань, ми повинні час 25,3 поділити на кількість коливань, у нас 15. У нас буде 1,7 приблизно, так? Записуємо це сюди. Щоб розрахувати період коливань для другого досліду, ми беремо 25,5, ділимо на 15 і отримаємо 1,7. Далі обчислюємо частоту коливань. Для цього навпаки 15 ділимо на 25,3. Це буде 0,6. І 15 поділити на 25,5 буде 0,58, також 0,6. Так, щось не дуже видно, що це 0,6. Тобто ми отримали значення. Тобто амплітуда коливань не впливає на період коливань і частоту коливань. Ви це пишете у висновках, які йдуть до таблиці 1. Ось вони, зробити висновок. Ви пишете, що ми отримали такі-то значення, вони майже однакові, відповідно, амплітуда коливань не впливає на частоту та період коливань. Переходимо до другої таблиці. Тут нам потрібно, згідно інструкції, яку ми подивилися з початку уроку, змінити масу. Для початку ми масу ставимо 0,7, а потім ну, 1,5 буде. Довжина маятника в нас не змінюється 0,7.
Тепер також рахуємо час. Ну ми вже знаємо цей час, це буде 25,3, так? Це для першого нашого досліду. Тепер для другого ми змінимо масу нашого маятника на 1,5 кг. І знов будемо рахувати 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отримали 25,5. Тобто, що ми знов з вами отримали? Ну, відповідно, я вже записувати не буду період коливань та частоту коливань. Формули у вас є, вони схожі за попереднім значенням будуть відповіді. В висновках ви що робите? Що маса тіла не впливає на період коливань та частоту коливань, тому що ми отримали знов одні й ті ж самі значення, вони однакові. Тобто неважливо, скільки вантаж буде важити, 10 грам, чи 10 тонн, чи 10 мільйонів тонн, коливання будуть відбуватися з однією та тією ж частотою та однаковим періодом. Переходимо до третьої таблиці. Тут ми повинні змінити довжину нитки. Ну, перша довжина в нас залишиться 0,7. Так, ми вже цей дослід провели, ми знаємо, що час коливань 25,3. Ну і тут знаємо все 1,7 і 0,6. Ми це вже третій раз повторили, воно не змінюється. Але що буде, якщо змінити довжину нитки? Давайте змінимо її на, ну, тут взагалі неможливо рахувати, на 30 сантиметрів. Запишемо тут 0,3 метра або 30 сантиметрів. Збиваємо наш секундомір і починаємо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це буде 16,5.
Відповідно, ми отримаємо інше значення періоду коливань і частоти коливань. Відповідно, ми ось тут зробимо висновок, що ми побачили, що довжина нитки дуже сильно впливає на період коливань та частоту коливань. Це ми робимо маленький такий висновочок, а потім згортаємо вниз і тут робимо великий аналіз експерименту, де вказуємо, а що саме ми знайшли. Ми провели три різних досліди, що змінювали амплітуду коливань, змінювали масу маятника і довжину нитки. І помітили, що амплітуда коливань не впливає на частоту та період коливань, маса маятника не впливає на амплітуду та не впливає на частоту та період коливань, а ось маса маятника, а ось довжина нитяного маятника дуже сильно впливає на період коливань та частоту. Ви це записуєте тут, те, що я сказала, і потім фотографуєте і надсилаєте мені. У вас буде покликання на цю лабораторію, ви зможете цей дослід провести самостійно, але для цього, ну, це не обов'язково. Ви можете це і не робити, тому що вся інформація буде у цьому відео, яке я завантажу протягом уроку. Додаткове завдання виконувати не потрібно. Зараз, Гліб, секундочку, я бачу.